Їду до е, одного з наших партнерів, Віталія, е, в Федіївку. Везу розсаду томатів та хочу поспілкуватися. Е, для того, щоб робити пектин, е, потрібен спирт для того, щоб відділяти е, яблучний сік і пектин від нього. Тобто, коли додаєш розчин яблучного соку, який отриманий зі шкірок, спирт, то пектин відділяється і можна забрати його для інших потреб. Але ми маємо впевнені бути в тому, що в нас замкнений цикл і всі наші інгредієнти по можливості виготовляються на середині заводу. Тим більш хотіли протестувати процес осолодження кукурудзи. Ми трохи зробили модернізацію основного нашого котла і тепер можемо на день чотириста кілограмів кукурудзи осолоджувати. Є такі там пасти гарні з цього осолодженого зерна екологічні, то будемо пробувати робити ці пасти. А зараз цей осолоджений, осолоджену цю кукурудзну дерть ми збродимо в спирт. Якраз протестуємо нашу випарну установку, тому що ми того року тільки почали робити, а цього року хочемо по-справжньому зробити томатну пасту, справжню нашу адамівську. А для того, щоб робити адамівську пасту, треба випаровувати багато води з цього соку. І хочемо ж, чим нижче температура, температура, при якій випаровується вода з томатної пасти, тим вона залишається ніжніша. І ми зробили таку спеціальну вакуумну установку, що вона кипить при тридцяти-сорока градусів ця паста. І ми так дуже так бережно забираємо цю вологу, і має получитися дуже крута томатна паста. Тобто обладнання йде, єдине, що повільно, <laughs> бо немає у нас цих зварювальників. Зварювальник інколи приходить в неділю, коли в нього є вільний час, бо він основне у нього місце роботи в Полтаві, то він нам допомагає. Але ми впевнено йдемо до врожаю двадцять двадцять п'ять і думаю, що ми впораємося і всі поставлені плани виконаємо. Нагадаю, на цей рік ми хочемо зробити п'ятдесят тонн яблучного соку для таких трьохлітрових банок і хочемо зробити тонн п'ятнадцять-двадцять тонн цього соку найвищого класу, яблучно-смородиновий, яблучно-морков'яний, тому що у людей там є з зором проблеми, п'ють морквяний, яблучно-гарбузовий. Е...
Яблучно-бузиновий, <laughs> згадував стільки. Яблучно-бузиновий ми минулого року попробували. Бузина. Е, дуже гарний сік і всім подобався. Отакі купаші ми зробимо на цього року тонни дві цього яблучно-бузинового соку. Дуже класний сік. Про що ще хочу розказати? А, приймаємо участь ми в таких двох уже закордонних європейських грантових програмах по екологічності. У нас з'явився е, новий представник, е, молода дівчина Дарина Убівовк. Вона е, представляє два наших проєкти. Дуже перспективна молода людина, е, знає англійську мову, знає японську мову. У нас з'явився е, представник наш на міжнародному просторі. То вітаю нашу спільноту з таким, з таки, з такою, з такою гарною кампанією. Також дівчина у нас долучилася, е, на жаль, не пам'ятаю ім'я, завтра у Ірини спитаюся, відео це потім допишу тут внизу, яка займається продвижом, продвиганням нашого продукту Адамівка на ринку. І ще одна Дарина, до речі, з'явилася, яка контент буде робити для нас, вона з Івано-Франківська. Тобто дуже молода команда, і Адамівка оновлюється, і мені дуже приємно, що ми так гарно розвиваємося. Що, а, ну, про, про ці скажу окремо, дуже гарні такі гранти європейські. На одні гранти, грантові кошти, ми, якщо ми виграємо, ми зробимо дуже крутий сайт. Там у нас сайт, сказали, десь буде нас коштувати п'ятнадцять тисяч гривень, з якого можна виводити, заводити гроші легенько, новини, облік, це всі, всі ці, то, що ми зараз робимо вручну і тестуємо, це буде вже реалізовано на цьому сайті. Це, це таке у нас один проєкт. І інший проєкт по печі горіння. Піч горіння, яку ми будуємо, такий модуль, і ми хочемо повністю зняти цей як, інженерний креслення, тобто це такий винахідка, а ми хочемо масштабувати, і ця винахідка має бути в кожному районному центрі. І хочемо продвигати цей проєкт горіння окремо, окремим кейсом, то під цей, під цей проєкт горіння ми, ми написали ще один грантовий проєкт, подались на, на грантову заявку. Начебто повертається наш грантодавець, ми вчора прийшли, прийшов лист, що ми прийшли в інший етап по павільйону сортування та цього фасування фруктів, який ми нам відмовили спочатку в цьому в, в, в лютому, а тепер наче цей проєкт відновився, то сьогодні дописав, ну і гарно, що дописав бізнес-план, бо я ж <laughs> навчився їх писати, то, то зараз щелкаю як горішки ці бізнес-плани. Тобто, може, ще й виграємо цей грант на два і вісім мільйона і добудуємо зимою наш фасувально, цей сортувальний павільйон. Тоді ми долучимо дуже багато фермерів місцевих, тому що ми будемо приймати помідори, ну, будь-які, вибирати з них товарні, Не кондиційні переробляти не стільки наші продукти, а нормальні цілі товарні помідори будемо продавати гуртом в Київ, там, в Полтаву, в інші міста України, а може і на експорт після війни. Тобто такий у нас дуже гарний кейс, і під цей кейс нам, я думаю, що дадуть, ну дадуть не, не ці, так інші дадуть гроші, тому що дуже гарний такий перспективний проєкт. Е, що ще хотів розказати, поки їду до Віталія? Ну, взагалі, неділя, <laughs> час, час, час побути самому, час побути самим собою, з душею, з Богом. То виключу трохи і, і поїду на самоті. Всім гарного дня.